Увагу, минулого року, якраз в цій порі, ми представляли на Раді реформ по міністерству заходи щодо ефективності роботи і заходи, які ми повинні провести на протязі року. Так от я вам повинен сказати, що ці всі заходи зроблені 100%. І мало що 100%, ми перевиконали ті зобов'язання, які міністерство брало на себе. Якщо б я ще півроку назад чи 7 місяців назад сказав вам, що через півтора року нам не треба буде антрацитової групи вугілля, ви б всі сміялися. А на сьогоднішній день ви можете фахівців вже проконсультуватися з цього приводу, і вони скажуть, що це в дійсності так.
Зараз ситуація яка? Звідки, з яких країн зараз експортується вугілля в Україну? З Росії.
З Росії експортується, ну, з державних підприємств з Росії не закуповує ніхто. Тобто Центренерго, ми принципово вибрали позицію, і це озвучував прем'єр-міністр на засіданні Верховної Ради, це будуть тільки поставки за межами, ми з Росією співпрацювати в цьому плані не будемо. І ДТЕК законтрактований повністю по Південній Африці. Тут задають запитання, чому Центренерго не заключає контракти з Південною Африкою. В Південній Африці просто немає достатньої кількості саме такого антрацитової групи, як нам потрібно. Нам треба молодий антрацит, а він достатньо дефіцитний. Тому я думаю, що якщо ви от переглянете навіть запаси, які в нас є і які в нас були минулого року, коли не стояло питання з переміщенням товарів по зоні АТО, то в нас практично в 2,5 рази більше вугілля, ніж був на той період. Я не бачу якихось особливих проблем там в проходженні осінньо-зимового періоду.
Наші джерела кажуть, на окупованих територіях все ж таки працюють вугільні підприємства, і вони фактично відвозять вугілля, видобуте в Росію. Чи немає, можливо, в Міністерстві інформації, що це вугілля може потрапляти в Україну через Росію?
Ми зробили все для того, щоб воно не цей. І в першу чергу, хто в цьому зацікавлений, це ДТЕК. І треба віддати їм належне, що вони проводять серйозну юридичну роботу по відслідковуванню вивозу вугілля з їх шахт за межі території там Російської Федерації. Крім того, міністерство звернулося в 8 посольств, де, можливо, попередньо могло би реалізовуватись вугілля зони АТО. Зараз самою проблематичною такою точкою є Турція. Ну, якби інсайдерську вам скажу таку інформацію. Ми ще додатково працюємо з нашим посольством в Турції і офіційну компанію, де ми, скажімо так, підтвердили отримання цього вугілля, ми будемо реалізувати через юридичні форми про те, щоб цього не відбувалося в подальшому.
Супер, дякую вам дуже.
І вам також.
А скажіть, уточнити, підготовка до осінньо-зимового періоду, чи якось з газом у сховищах, з вугіллям? Чи
Ну, з газу у нас на 2,5 мільярда більше, ніж минулого року. Вугілля у нас в 2,5 рази більше, ніж минулого року. Скажімо, атомна промисловість, от якщо ви побачите спеціалісти, коли я сказав про те, що у нас буде в деяких місяцях 60 і більше відсотків, то за півроку у нас атомна промисловість виробила 58%. Якщо в минулому році 47, То в цьому році 58%. Тим більше, це ж не таке, ми не відбудували схему «сьогодні нам дайте, а завтра не буде». Ми відбудували чотирьохрічну програму ремонтної площадки атомних блоків. І от дуже багато, я там дивився по телебаченню, деякі, ну не буду називати люди, говорять, що там безпека наших атомних блоків зменшується. Якщо візьмете до травня місяця, то в минулому році було 7 випадків, скажімо, які там передбачені зупинками відповідними, то в цьому році тільки один до травня місяця. В 7 разів ми збільшили безпеку функціонування наших блоків. Тому от, я як депутат Верховної Ради, який був заступником голови комітету, от 15-16 рік, то 60% запитань в Верховній Раді при звіті уряду і кореспондентів це було до енергетики. На сьогоднішній день, якщо ви подивитесь, то практично їх немає. У мене тільки одне питання. Таке є, на яке я не отримав відповіді. Вперше, я хочу вам сказати, з січня місяця понижена ціна, оптово-ринкова ціна електроенергії. Вперше за 25 років на 10%. Я дуже би хотів от зараз проаналізувати ситуацію з НКРЕКП, як вона відобразилася, зміна ОРЦ, як базовий розрахунок на роботу наших підприємств, наскільки вона знизилась в регіонах і наскільки. Це була би дуже цікава, скажімо, картина. Я думаю, що тут кореспонденти мають можливості задати питання.
Пане Ігорю, щодо «Нафтогазу», який заявив про наміри підвищити з 1 жовтня ціни на газ.
Міністерство виступило категорично проти цього, і для цього є всі підстави. Я ще в травні минулого року сказав про те, що закупка повинна проходити не 12-місячна, а 4-місячна. І для цього є всі можливості як транспортної системи закупки, так і наших газосховищ. А це дає можливість не підвищувати ціну газу, на яку все-таки претендував НАК «Нафтогаз України». Тому сьогодні фінансовий план НАК «Нафтогазу» не прийнятий, оскільки вони заклали в ньому вже 19% росту і дослухались до аргументів Міністерства енергетики, і зараз буде вдосконалюватись і доопрацьовуватись. Крім того, там є дуже багато інших зауважень, зокрема там ріст видатків, які не відповідають росту доходів, а це 49% ріст видатків, а 39% ріст доходів. Як це можна зрозуміти? Крім того, є ж ціла група інших питань. Тому сьогодні на уряді було прийнято рішення доопрацювати.